Так і для Таврії не може бути розцінена сьогодні як позитивний результат. Зокрема, можна, якщо трішки підбити піти, що неуспішні виступи мають ані луганчани, ані сімферопольці. Ці команди, обидві команди декларували потрапляння до ліги. І Таврія, і Зоря доволі далеко розташовуються від здійснення своєї мети, смаку перемог. Розташовуються на 13-й позиції в турнірній таблиці. Команда здобувала перемогу 11 вересня у матчі 9-го туру, доволі неочікувано перегравши Дніпропетровський Дніпро з рахунком 2-0. Після цього мало команда забиває, багато пропускає. Ну і як підсумок поступово скотилася дуже низько по турнірних сходах. Ну і зараз буде змушена ледве не боротися за збереження прописки в елітному дивізіоні. Але це на момент, скажімо, початку другого кола чемпіонату. Попереду у луганчан ще багато, так само як і в усіх команд українського чемпіонату. Тому для вирішення питань, звісно, що луганські футболісти у воротах номер 99 Ігор Шуховцев. Чотири захисники. Справа наліво 6-й Микита Каменюка, 20-й Даніель Адо, 25-й Максим Білий, 3-й Лукас Тесак. Два опорні хави, Шиндер б'є по воротах за бокової. Каменюка. Навіс до штрафного майданчика, Аделея, один дотик у зворотному напрямку. І удар по воротах завдає Селюк. Небезпечний удар голкіпера із незначним ігровим досвідом. Калініченко зараз класно обігрує суперника, починає атаку. Обіграє він зараз молодого Івана Петряка, віддає на Шиндера передачу, той у штрафному майданчику. Шиндер! Удар! Давайте дивитися в повторі. Довга передача. Так довго. Середній, напевно, пас від Калініченка низом був тоді. Шиндер чи то невдало пробив, чи то все ж таки бачив Гігіадзе і виконував на нього передачу. Все ж таки не дуже схоже на удар, більше на передачу. Подача до штрафного небезпечно! Кожному поєдинку Луганської Зорі до останнього. Ну а проте треба було опинитися в потрібному місці в потрібний час. І це лише щонайменше. Гігіадзе знайшовся в потрібному місці в потрібний час і забив дуже важливий гол для своєї команди. Сказати, що він вже став переломним, не можна, я думаю, у команд достатньо часу на те, аби зрештою подарувати нам результат в тих епізодах, коли зазвичай він приємно тішить. Ну а це відповідь Зорі може бути небезпечною. Простріл! Вдалося зараз нейтралізувати загрозу молодому і малодосвідченому голкіперові. Щоправда, він знову І Назаренко апелював якраз до того, що падіння відбулося у штрафному майданчику. Ну а насправді контакт був за межами штрафного, там буквально у півметрі від штрафного. Лозинський блокував. Назаренко, удар вище воріт! Футболіст, який щойно увійшов у гру. Ми знаємо, що зараз продовжу. Після атаки небезпечний вихід віч на віч. Порожні ворота. Зараз Шуховцев парирує. Шиндер, поперечина! Черговий курйоз. Мальчинов впритул. Ну і знов Гігіадзе намагався віддячити партнеру за результативну передачу, хоча Гігіадзе цей момент створив. Ну а Шиндер був на добиванні. Щоправда, там, певно, від нього найбільше чекало аргументів, які могли б пояснити ось ці провали. Я ретельно перечитав інтерв'ю кілька разів. Зараз в атаці Таврія! Браво! Білий значною мірою лише руйнував. Навіть до розіграшу м'яча не долучався майже. Ну і зараз в атаці луганська команда. Ілюк б'є! Обличчя ні з початку матчу, ні зараз, коли його команда, в принципі, попереду. Зоря проступається Симферопольській Таврії, збільшуючи свою силу. Дивимося за розіграшем стандарту. Довгу передачу вперед. Подача фактично з зовнішнього боку. Таврія здобуває, завдячуючи голу Васила Гігіадзе.